Привіт, я Олександр Зеров. Сьогодні хочу поділитися, навчити робити достатньо швидкий, але я його називаю такий елегантний суп. Це буде суп з зеленого горошку. Не звичний для нас гороховий суп, який роблять уже з сушеного колотого, а з зеленого горошку. Страва надзвичайно цікава, яскраво виглядає і, думаю, не залишить вас байдужим, якщо ви спробуєте це зробити. Можна його зробити на воді, тоді взагалі цей суп у вас займе підготовка хвилин 15-20. Але для покращення смаку я зроблю бульйон там, чи відвар, як це можна назвати, з базовим набором інгредієнтів. Це буде цибуля, морква, селера і там, візьму один шампіньйон, теж щоб підсилити смак. Власне, в цьому бульйоні я потім і буду варити горох, а овочі ці використовуватись там не будуть, оскільки вони мають занадто сильний смак, якщо їх залишити, і вони там зіпсують враження від горошку. Дуже просто, там, невеликими шматками порізати. Цибулю я залишу цілою. Зараз залью це все водою. Трошки підсолити. Можна спочатку не думати про сіль, оскільки вже в кінці завжди можна досолити суп. Ось візьму один гриб. Після того, як закипить вода, поварити, ну, хоча б хвилин 20. Суп взагалі цікавий тим, що має достатньо тонкий смак. Тут буде цікаве поєднання горошку, який сам по собі солодкий, зазвичай це дуже гарний солодкий горошок, сиру, який додасть соленого, і таку роль, не знаю, пікантності, якоїсь родзинки буде відігравати м'ята. Горошок – це основне, в принципі, що зручно зараз, а горошок можна знайти круглий рік. Не обов'язково чекати там кінця весни, початку літа, коли його починають продавати, коли він з'являється на базарах. Так, звісно, він свіжий, дуже солодкий, надзвичайно там смачний, але заморожений, нічим не гірший, для супу теж підходить ідеально, тим більше, що все одно це все буде перебиватися блендером. Оскільки бульйон готовий, мені треба звільнити його від овочів. Я їх зараз забираю.
Надзвичайно пахне. І селера, і гриби. Все це вже передалося у воду. Видно, як вода змінила колір, стала темнішою. Цієї води достатньо, і зараз потрібно буде просто бланшувати горошок. Потім його потрібно буде дістати швидко з води. Найлегше це процідити, але я би радив, якщо будете цідити, залишити трошки води і подивитися. Вона може знадобитися для того, щоб сам суп, якщо він буде загустий, трошки розбавити. Ось вода закипає, і я викидаю. Отже, горошок відварився, м'який. Я зараз на якийсь час його забираю. Я зберіг, як казав, трошки рідини. Ось вона такого зеленуватого кольору вже. Вона може знадобитися, щоб розбавити суп. І зараз ми зробимо основу, оскільки тут фактично немає нічого. Жир, який допомагає і теж наситить смаком, це вершки. Я додам трохи вершків, їх прогрію разом з крем-сиром. І туди ж я додам сам горошок, теж разом прогрію. Після цього це потрібно буде перебити все в блендері і вже тоді дивитися на густину. Якщо буде мало і воно буде надто густе, це не буде супа, як там каша чи пюре, то, власне, тоді будемо використовувати уже воду. Зараз поки розберуся з вершками і сиром. Сир зробить текстуру цього супу дуже цікавою. Ось. А для гарніру, уже це можна так назвати, я буду використовувати сир з пліснявою. Насправді це вибір особисто там мій. Для цього супу ви можете використати будь-який сир, в принципі. Це може бути навіть пармезан там посипати, але повірте, з пліснявою зробить цей суп більш вишуканим. Смак буде цікавим. Ось тепер ось в цей жир можна докинути один листочок м'яти, бо це по факту є жир, яке теж додасть свого смаку. Воно досить густе, я вже зразу додам, вилью трошки води сюди. Вже добре прогрілося і горох іде сюди. Тепер завдання все разом це прогріти і поєднати. Надзвичайно подобається колір цього супу. Весь секрет в тому, що суп надзвичайно швидкий і тут немає довгих процесів, оскільки якщо ви там трошки десь відійдете, задумаєтеся, трошки довше потримаєте, горошок втратить колір, і це вже буде не те, що потрібно. Це буде смачно все ж таки, бо горошок ніде не втратить нікуди свою там солодкість і смак горошку, але колір уже буде трохи не той.
Все, я забираю. Отже, горошок гарно прогрівся. Я, як ви, можливо, помітили, я ще нічого не солив. Я додам трошки солі в кінці, уже коли буду пробувати сам суп. Ну і пам'ятаємо про сир, який буде, який теж додасть своєї солі. І головне завдання швидко. Я бачу, що досить густий. Прямо зараз суп я одразу додаю ще гарячу воду. Це і полегшить процес перебивання і, в принципі, зробить все необхідне з супом. Отже, суп горошок перебитий. Насправді його можна залишити вже і так. Нічого страшного немає, що там якісь є шматочки, але для такої більш гладкішої текстури я все-таки його проціжу, там щось залишиться, і після цього, по суті, вже можна буде закінчувати сам суп, його декорувати, так би мовити. Хоча сам він, як бачите, колір абсолютно шикарний, фантастичний, дуже подобається. Потрібна, власне, лопатка. Найкраще це робити з силіконовою, хоча може підійти і ложка. Обережно перелити. В цій же кастрюльці можна буде його вже проціжений суп прогріти ще раз перед тим, як подавати. Головне не тримати знов-таки довго. Взагалі горошок – це така дуже популярний інгредієнт, страва для багатьох кухарів з усього світу в сезон. Його використовують, я думаю, усі топові ресторани з там Мішеленом і без, оскільки це цікавий продукт, доступний, дуже вигідний колір, я б так сказав, і дуже цікавий смак. Тобто у всіх ресторанах ви знайдете в сезон якусь страву з горошком. Я коли був на стажуванні в Америці, власне, це теж був сезон горошку, то інколи його доводилося чистити вручну. Привозили фермерський дуже смачний горошок, там по кілька ящиків доводилося перечищувати його, причому обов'язковою умовою кожен стручок треба було одну горошинку пробувати, бо інколи потрапляли не солодкі, і це, щоб не псувати страву, такий горошок не можна було використовувати. Тому фактично я не знаю, з того часу я досить довго не їв горошок, оскільки я за місяць так напробувався цих горошинок, що мені вже було не до горошку зеленого. Але зараз і в такому вигляді, як суп, це надзвичайно смачно.
Отже, суп потрібно тепер ще раз прогріти на невеликий вогонь. Поставлю, і поки він буде прогріватися, зараз швидко підготую, що мені потрібно. Мені потрібно трошки м'яти, буквально для прикраси. М'ята додасть свіжості, якщо так можна сказати. Цього повинно вистачити. Сир, як я казав, ви можете обрати будь-який інший. Сюди непогано навіть підійде якийсь камамбер чи брі. Моцарелу можна, але мені подобається, власне, коли з сиром, з пліснявою. Тому можна порізати, можна поламати руками. Треба такі невеликі шматки. Надзвичайно подобається, власне, що тут в одній гамі, можна так сказати, власне, ця пліснява, сам суп такого хорошого кольору. Отже, суп готовий. Зараз я просто переходжу до подачі його. Це теж там ціле мистецтво. Головне зараз насипати суп так, щоб не сильно забруднити тарілку. Густина достатньо хороша. Кому подобається рідше, можна зробити трохи рідше, але це, мабуть, буде уже тоді не крем-суп. Тепер переходимо до нашого гарніру. В центр я викладу сир, який почне від гарячого супу ще трошки плавитися. М'ята, яка освіжить дуже сир. Ось і сам горох. Я не буду кидати усі стебла, буду тільки оцю зелененьку, тоненьку частинку візьму буквально кілька штук. І буквально кілька крапель теж для кольору я візьму вершків, капнути по самому супу. Отже, надзвичайно яскравий, свіжий, вишуканий суп з зеленого горошку, крем-суп з зеленого горошку з крем-сиром, з сиром дорблю, м'ятою. Готовий, вартий того, щоб спробувати, вартий, буквально займе небагато часу, щоб його приготувати. І це страва для будь-якої пори року і для будь-кого. Дуже рекомендую і смачного.